Шановні брати і сестри, перед тим, як читати Слово Боже, я хотів би всіх поздоровити сьогодні матерів із сьогоднішнім днем, Днем Матері. Слово мати, воно зустрічається у багатьох місцях Святого Писання. Я хотів би коротенько зачитати. Це Луки, другий розділ. Йосип і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння і на вставання, на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій пройде душу, меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець. Сідайте, будь ласка. Слово мати, воно згадується, я ж кажу, в багатьох місцях. Ми можемо згадати книгу Руф, там теж говориться про матір. Я тільки хотів би побажати нашим матерям, щоб наші жінки, наші матері наставляли дітей в такому руслі, щоб вони іменно приходили до Бога. Щоб вони цінили як матір, так і батька, щоб вони шанували батьків своїх. Я сьогодні хотів би говорити на таку делікатну тему, це нова сила або Дух Святий. Я читаю із Римлян, Римлян, послання до Римлян апостола Павла, з восьмого розділу, з дев'ятого по сімнадцятий вірш. Ви ж не за плоттю живете, а за Духом, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий для праведності. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Ісуса з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не є боржниками плоті, щоб жити за плоттю. Коли ви живете за плоттю, то помрете, а коли духом умертвляєте діла плотські, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, сини Божі. Тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. І цей самий дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі і співспадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, що щоб з ним і прославитись. І двадцять четвертий вірш. Бо ми спасенні в надії. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо вона, <clears throat> бо коли хто бачить, то чого йому надіятись? А коли сподівається, сподіваємось того, чого не бачимо, тоді очікуємо з терпінням. Так само і Дух допомагає нам в немочах наших, так як ми не знаємо, про що молитися, як належить, але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. Давайте ми згадаємо той день, коли ми прийняли або увійшли в завіт із Богом. Людина народилася згори. Що відбулося? Що сталося? Які переміни сталися з цією людиною? Давайте ми подивимося в самих нас. Давайте ми згадаємо от себе до того, до покаяння і після того, як ми увійшли в завіт із Богом. Що відбулося? Яка сила заставила стати нас на коліна? Яка сила заставила нас заплакати? Я пам'ятаю, коли я каявся у Дубівській общині, я чоловік, на мене сльози текли, я не знаю чому. За чим я жалів? Що відбувалося? Що відкривалося в моїй голові, в моєму розумінні? Ви знаєте, що дуже багато запитань постає, откуда получила людина відродження? Яка сила в мені була? Хто працював? І так, давайте ми подивимося на декілька запитань. Попробуємо розібратися. Ну, перше запитання, хто такий Дух Святий? Друге запитання. Як людина отримує Святий Дух? Третє. Коли це відбувається? Як ми можемо дізнатися, що ми маємо Духа Святого? І останнє, як Дух Святий допомагає віруючій людині. Давайте ми перенесемося у ті далекі часи, коли перші християни е, <clears throat> отримали те, що обіцяв Христос. Книга Дії, перший розділ з першого по дев'ятий вірш. Я не буду читати, бо за браком часу, але що ви вдома перечитаєте. Христос говорить до своїх учнів: не відлучайтеся із Єрусалиму. Чому? Тому що вам належить отримати силу. Що це воно за сила?
Читаємо другий розділ Дії апостолів, перший, тринадцятий вірш. От тут вже відбувається сходження Святого Духа на людей. І от дивіться, люди, посторонні люди, вони бачать переміни у тих людей, які отримали Духа Святого. І ви знаєте, оцей етап, коли люди отримали Духа Святого, це є початок, початок церкви, початок е, ери або руху, який називався християнством. Хто ж є такий Дух Святий? Ви знаєте, як є Бог Отець, є Його Син Ісус Христос, так є і Дух Святий. Я, буває, сам, хоч я й стою оце ось отут, але я, буває, сам не до кінця, мій розум не до кінця може зрозуміти, як це відбувається в одній особі три особи. Я говорю три особи. Чому? Тому що Дух Святий є особистість. Або на російській мові лічність. Я не хотів би сьогодні вникати або розбиратися, як доказати, що це особистість. Нам просто ми будемо більше благословіння мати із того, що ми приймемо оце на віру, що Дух Святий є особистість. Ви розумієте, що от, читаючи Слово Боже, ми, буває, не до кінця розуміємо, яке, яку силу або що робить ця особистість. Хто живе іменно в людині, яка прийняла Ісуса Христа. Далі, Дух Святий став тією силою, яка живе вічно в серцях всіх віруючих людей. Іменно після Воскресіння і після Вознесіння Ісуса Христа, коли Він пішов до Отця. Дух Святий – це дар Божий для тих, хто прийняв Його Сина. Це дар Божий. Ви розумієте, ми, ну отак ми якось ну, невідповідально, може, відносимось до цього. Но дар Божий, це ще треба заслужити.
Дух Святий – це особиста присутність Бога у кожної людини, яка довірилася Ісусу Христу. В чому вона може проявлятися? Ми читаємо, пам'ятаєте, перше Коринтян, дванадцятий розділ, там говориться про дари, про дари Духа. І коли ми вникнемо, що дає Дух кожній людині, ми тоді осознаємо, які переміни відбуваються в нас і що значить для нас Дух Святий. Друге питання постає, а як отримати Духа Святого? Те, що ми узнали, я наводив місця, ви можете або записуйте, або запоминайте, ви можете далі вдома розібратися, що це дійсно є особистість, що це дійсно ця особистість говорить до нас, бо ми, ми може, і не чуємо так, ушами своїми, а те, що ми чуємо серцем, ця особистість говорить до кожної людини. Як отримати Духа Святого? Дії, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Петро відповів їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте Духа Святого. Дивіться, покайтеся, тобто приведіть своє життя до вимог Слова Божого, покайтеся, і нехай охреститься, тобто омийтеся. Охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа. Омитися це не значить, що я ось зайшов, а іменно треба відповідально до цього віднестися, бо тут говориться в ім'я і в ім'я Ісуса Христа. На відпущення гріхів ваших і отримаєте Духа Святого. Дії, п'ятий розділ, тридцять другий вірш. Свідки йому й ми, і Дух Святий, якого Бог дав тим, хто кориться йому. Оказується, що треба підкоритися ще й Богу, щоб отримати Духа Святого. Хотів би підкреслити ще одне. Духа Святого неможливо заслужити або заробити якоюсь працею. Він дається як дар від Бога. Я вже говорив це. Його треба просто заслужити. Коли людина отримує Духа Святого? Можливо, я так швидко перескакую із теми до теми, бо це, якщо вникати в кожен оцей, то це треба багато часу.
Коли отримує людина Духа Святого? Отже, Дії одинадцятий розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. Отже, коли Бог дав їм такий дар, як і нам, котрі повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я, що міг би заперечити? Це говорить апостол Петро. Отже, коли Бог дав, виходить, Духа Святого дає Бог. Користуючись оцими вірш, цими віршами, можна сказати, що всяк отримує Духа Святого, хто приймає Христа. Ви пам'ятаєте, коли пастир заводив у воду і питав, кожну людину питає, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? І ми відповідали, да, дійсно я вірю. Значить, коли людина осознає оце і приймає його як Спасителя, людина отримує Духа Святого. Хочу сказати ще одне. Дух Святий не покидає віруючу людину. Не покидає. Тільки в одному е, випадку. Тільки в одному випадку. Ми можемо засмутити Духа Святого. Ми можемо угасити Духа Святого. І ми можемо на певний період заставити замовкнути Духа Святого. На певний період. Ви пам'ятаєте, коли ми беремо вечерю Господню, а там говориться, коли совість ваша судить. Так? Но буває таке, що совість і не судить. Вона мовчить. Чому? Тому що ми цикнули на неї. А <clears throat> Дух Святий буде дорікати нам, Він буде умовляти, Він буде забороняти, буде наставляти нас, поки <clears throat> не відновить наші стосунки з Богом. Чому так відбувається? Тому що за нас заплачена дуже-дуже велика ціна. Це ціна Сина, який не согрішив. Це ціна Бога чоловіка, який заступився за нас. А Духа Святого ми можемо, Він може покинути людину, коли ми будемо хулити його.
А це вже гріх, який не прощається. Як ми дізнаємося, що ми маємо Духа Святого? Я вибачаюся, може я довго, але давайте ми трошки розберемося в цьому. Як ми дізнаємося, що ми отримуємо Духа Святого? Давайте представимо себе до покаяння і представимо своє життя після покаяння. Що ми можемо побачити в своєму житті? Перше, ми можемо побачити глибокі переміни. Глибокі переміни в житті. Дивіться, зміняється наша поведінка. І свідки цьому наші товариші, які, скажімо, працюють з нами. Вони, буває, так говорять, тебе що, крилишки виросли, ти з нами не участвуєш, ти з нами не, нас не підтримуєш. Міняється поведінка людини. Друге, змінилася наша мова. Із лексикону вийшли слова, які не можна зустріти їх у Біблії. Змінилися наші поступки. По-іншому ми ставимося до людини. Коли ми людину могли обругати, ще що сказати, тепер ми людину поважаємо. Не поважаємо тільки те, що робить людина. Гріх. Далі, хочеться робити щось приємне, але не мститися. Зробити щось приємне. Якщо сказати словами Біблії, то в Біблії говориться так. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Дивіться, із цього часу, коли людина отримала Духа Святого, вона стає не своєю. Адже ви куплені дорогою ціною. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Питання, а як прославити Бога? Виконуй заповіді Божі. Роби добро. Бо так написано, хто знає, як робити добро, а не робить, тому гріх. Ви знаєте, коли Дух Святий живе в людині, то це неможливо не помітити.
Це можуть відчувати не тільки домашні, що у сім'ї перемінилися стосунки, а це можуть свідчити люди зовсім-зовсім посторонні. Ось що говорить Біблія. А той, хто в нас з вами утверджує в Христі і який помазав нас, є Бог. А той, хто нас з вами утверджує в Христі, який помазав нас, є Бог. Він поклав на нас свою печать і дав завдаток Духа в серця наші. Документ тільки дійсний тоді, якщо він завірений. Значить, на нас лежить Божа печать. І у нас є завдаток Духа. Оці переміни, які почалися з дня покаяння нашого, вони продовжуються і до сьогоднішнього дня. Ми можемо прочитати про це у книзі послання до, до Колосян, третій розділ, сьомий по десятий вірш. Як ми узнаємо, що ми що маємо Духа Святого? Я вже сказав, ми бачимо різницю між нашим життям до покаяння і наше життя після покаяння. Хто робить оце? Не земні володарі, а робить Бог. Читаємо Івана, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий, двадцять шостий вірш. Як Святий Дух допомагає віруючим? Давайте ми трошки на цьому зупинимося. Ну, перше, Дух Святий стає для нас творцем нової природи. Дух Святий. Ми міняємо погляди, ми міняємо бачення різних обставин, і різною стає наша реакція на це. Віруючий отримує силу і здібність служити іншим. На той час, коли ми шукали якусь вигоду, то тепер наша, наше завдання служити іншим, робити, як я казав, добро. І от у людині проявляються оті дари, які записані в першому посланні до Коринтян. Святий Дух дає право, здібність признати Христа як Господа нашого життя.
Перше Коринтян, дванадцятий розділ, третій вірш. Ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки через Духа Святого. Дух Святий відкриває нам розуміння. Яке розуміння? Розуміння Слова Божого. Ми зустрічаємо зараз людей і говоримо, читай Біблію. А людина каже, читаю, але вона мені не доходить. А чому? А тому що людині закрито. Ми прийняли духа, не духа світу цього, а духа від Бога, щоб знати нам дароване від Бога. Тобто Бог через Дух Святий відкривається нам. Дух Святий стає для нас учителем. Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Це сказав я вам, перебуваючи з вами, Утішитель Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив. І так, Дух Святий навчить і нагадає. Де б не жила віруюча людина, вона не остається одинокою. Я колись нагадував, був у лікарні, говорив з однією людиною. Підходять два молоді хлопці, стають рядом. Я навожу приклад із Біблії жінці. А ці хлопці продовжують те, що я сказав. Вона питає, а ви откуда знаєте? Що ви говорите одне? Ви, напевно, підіслані або зі... Ні, кажу, ці хлопці кажуть, ні, ми геть із, з іншого району, з іншої області, ми з, із Західної України. А як ви знаєте? А ми читаємо одну книгу. Що ми можемо взяти для нас? Я закінчую. Людина, яка довірилася Христу, отримує силу. Отримує силу перемагати всі негаразди. Отримує силу знати про Бога більше. Отримує дари від Бога. Тільки коли людина не замуровує їх, а коли людина використовує оці дари. Він веде, Святий Дух веде кожну віруючу людину по життю, дає силу перемагати всі проблеми, які є в нас. Я хотів би тільки запросити кожну людину, яка прослухала це, шанувати і не засмучувати те, що нам дав Бог.
Хай Бог побудить нас проявляти все в собі, те, що дає оці дари, і те, що дає нам Святий Дух, і хто дає, хто трудиться в нас і хто працює з нами. Хай Бог поможе нам мати силу, силу Христа. І нехай Він допоможе своїм життям показувати, що ми дійсно змінилися, і що Дух Святий живе в кожній людині. Амінь.